Привіт! Ви знали, що засновники Puma і Adidas були рідними братами? Йду купувати собі взуття. Puma мені служили 2 роки, дуже якісне взуття, я їм задоволена. Обирала товари на розетка, замовила декілька пар, зараз буде огляд і примірка. Adidas і Puma – лідери спортивного одягу, взуття та аксесуарів. Історія цих брендів показує, що результат їх успіху – це конкуренція між рідними братами, яка тривала 73 роки. Рудольф Дасслер, засновник бренду Puma, народився у 1898 році. Його брат Адольф Дасслер, засновник Adidas, народився у 1900 році. 1923 рік Адольф пропонує брату розпочати власне виробництво спортивного взуття. Він створює унікальний дизайн, який доповнюють шипи на підошві бутсів. В 1924 році запрацювала фабрика. З 1924 по 1938 роки протягом 13 років брати Дасслери виконували свої обов'язки разом, тобто були бізнес-партнерами. В 1936 році Аді розробив персональне взуття для Джесі Овенса. Це шиповані бутси, і легкоатлет завоював у них 4 золоті медалі, а компанія братів отримала додаткове визнання. Успішний бізнес братів зупинився через початок Другої світової війни, це були 1939-1947 роки. Старшого брата мобілізували, а молодший був змушений переоснащувати цехи фабрики під виготовлення воєнної техніки. В 1948 році фабрика Дасслерів офіційно завершила своє існування. Аді, молодший брат, реєструє фірму Adidas, взявши за основу три перші літери свого імені та прізвища. Старший брат Руді за подібним принципом називає Руді, але потім змінює назву на Puma. 1950 рік між братами та брендами розпочинається справжня боротьба та конкуренція. Обидва бренда та брати досягли успіху у своїй сфері, адже кожний бренд Puma або Adidas є фаворитами у всьому світі. Старший брат Руді, засновник Puma, помер у 1974 році, а молодший брат Аді, засновник Adidas, у 1978 році. Брати, на жаль, так і не помирилися. Нині фірмами Adidas і Puma не керує ніхто з Дасслерів. Puma і Adidas є відомими світовими брендами з високою конкуренцією. До речі, є цікавий фільм про братів Adidas і Puma, заснований на реальних сюжетах та історії. А ви дивилися цей фільм? Напишіть в коментарях. Я цей фільм подивилась, він мені дуже сподобався, надихнув мене на створення цього відео. Отак носиш, носиш якийсь бренд і не знаєш його історію. Це я про себе.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones?
Настав момент обрати собі взуття. Вибираю між брендами Adidas і Puma. Дві пари зручні, дві пари подобаються. І момент вагання. Напишіть, яку пару я б обрала або ви обрали з цих пар. Я потягну трошки інтригу.
No mercy. When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound,
Обрала я Puma, вартість взуття складає 2590 гривень. Дякую, що додивились це відео. Обирала я на розетка.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh, ooh. War is fury, there's no mercy. No mercy. War is fury, there's no mercy.